Наступних за черговістю кандидатів у депутати у виборчому списку я запрошую до прийняття присяги Сідлецьку Людмилу Юріївну та Добровольську Ірину Іванівну.
На сесії Чернівецької міськради представляють нових депутатів від партії «Пропозиція» та команда Михайлішина. Замість Тетяни Шепелько, яка склала повноваження, депутаткою від «Пропозиції» стала Людмила Сідлецька. До 2020 року вона не балотувалась від інших партій. Йдеться на платформі «Чесно». Сідлецька є тренеркою з плавання. Віталія Михайлішина від команди Михайлішина замінить Ірина Добровольська. Вона понад 3 роки є підприємицею, яка займається роздрібною торгівлею, залізними виробами та будматеріалами. Йдеться на сайті «ЮКонтрол». У 2020 році балотувалась від партії Михайлішина до обласної і міської рад. До цього не балотувалась від інших партій. Йдеться на сайті «Чесно». Нагадаємо, 31 серпня депутати припинили повноваження Михайлішина і Шепелько за їхніми заявами. Михайлішин пояснював це тим, що служить у прикордонних військах і не може відвідувати сесії. На минулих виборах він балотувався у міські голови від партії «Команда Михайлішина», яка зайшла в раду вперше та зайняв друге місце після чинного голови Романа Клічука. Шепелько припинила повноваження, бо переїхала за кордон. Суспільному розповідала, що втратила роботу в управлінні комунального майна, а її чоловік на війні. Також вона не погоджується з витратами з бюджету на ремонти доріг та іншої інфраструктури під час повномасштабної війни.